Федеральний уряд Австралії оголосив, що планує заборонити підліткам молодшого віку користуватися соціальними мережами. Якщо план успішно реалізують, то це буде перша країна світу, яка запровадила таку заборону. Однак чотирнадцятирічний Бен Кіоко каже, що це крок, який спрямований на зниження ризиків для психічного та фізичного здоров'я молоді, змусить його почуватися набагато ізольованішим. Бен називає себе аутистом. За його словами, йому і так дуже важко спілкуватися з іншими.
Since I struggle with mental health issues like anxiety and depression, I think it would make those a lot worse than they already are and could really affect, you know, my life, you know, in the long term.
Я страждаю від проблем із психічним здоров'ям, таких як тривожність та депресія. Я думаю, що це посилить їх ще більше і може справді вплинути на моє життя в довгостроковій перспективі.
Згідно з опитуваннями, близько дев'яноста семи відсотків австралійських підлітків використовують соціальні мережі в середньому на чотирьох платформах, тобто вони одні з найактивніших користувачів у світі. У вересні прем'єр-міністр Ентоні Албаніс заявив, що його уряд протестує нове правило, щоб визначити допустимий вік для використання соціальних мереж.
Again, people all people around you have social media, always in their social
Поріг хочуть установити в межах чотирнадцяти-шістнадцяти років.
Like, I don't know, does actually motivate me to get outside. Yeah. So it's not just social media sitting and scrolling making me happier, it's what it influences me.
Австралійські підлітки кажуть, що в соцмережах багато хто часто зазнає цькування.
People feel like they can be more confident on social media because you're behind a screen.
Люди відчувають, що можуть бути впевненішими у соціальних мережах, бо вони за екраном.
But that also means that bullies, bullies can get and that's not a good thing.
Але це також розв'язує руки хуліганам, і це недобре.
They can just go,
Деякі підлітки кажуть, що замість заборони можна просто обмежити публікації та коментарі для дітей віком до шістнадцяти років. За даними опитування дві тисячі двадцять четвертого року, майже дві третини австралійських батьків-підлітків повідомили, що переймаються через використання соціальних мереж їхніми дітьми. Поки що жодна країна не змогла успішно впровадити заборону, виходячи з віку користувачів. Схожі ініціативи розглядає Франція та Велика Британія, а також деякі штати С Ш А.